Вітанечко всім. 207 день дають 3 гліфа п'ятизіркових. Давайте глянемо, що це за гліфи. Оу, церемонія нагородження спільноти Raid. Типа буде на Ютубі. Це, до речі, по-моєму, ця Циріла, да? <clears throat> А ну-ка, нажму на подробиці. Ой-ой. Ага, добре, я це подивлюся потім, відосик той. Так, в магазин. Оце я лише зайшов у гру. І нічого не робив. І нічого не робив. Давайте глянемо, що дали? Що за гліфи? 3 в атаку плоску. 3 у точність. Ну ладно. 5 зірок все-таки. Десь по місіях на Раманту підуть. Підвищити героїв духу, виграти 3 битви з героєм духу, продати 5 артефактів. Це все робиться. Так, 3 героїв призиваємо. Жух. Жух. І давай синього. Ех, ну майже. Майже синій, майже. Так, ще комусь там треба рівень апати. Комусь там. У мене тут двадцяток, жесть. Давай Шамаелю будемо апати рівень, мені його треба буде все рівно качати. Далі. Апнути якусь цю. Так, Разин. Разин я вчора докачав таланти, треба брати йому таланти. Треба йому брати оцей талантик. За повного здоров'я ні. Давай оцей ще. Ну і точність, ну і точність. Я би взяв оце на штрафи. Бо я не пам'ятаю в нього в навичках. Тут скорочує, а тут з книжками буде 100. З книжками буде 100. Я би взяв оцей, і я би взяв оцей. А, ну ще оцей. Нехай буде. Так, Разин є. А хто в мене по талантах ще не качаний? Бо я докачував.
Нітріла почав оце після Разина качати. Решта всі вроді з талантами, окрім трьох останніх, кого я перевів на 6, але ще не качав. Так, окрім оцієї парочки. У мене навіть оця качана з талантами сидить. Жесть. Можливо, варто її перевести на 6. Раз вона в мене вже з талантами. В неї є 4 душі. Не знаю. Не бачу з нею. Я її взагалі цей. Жалію, що я в неї книги влив, бо книг в неї треба було багато тоді. Ну, не знаю, якась вона мені взагалі не зайшла. Ладно, не про неї діло. Оцих трьох ще залишається. Клайдну будуть апати, це добре. Це буде ще один клінсер у мене в команді. Ну, а ця піде на гідру. На гідранта, як кажуть. Загартування артефактів. Так, тут лутаємо. Нагороди. Далі. Через про поліпшення атрибута. Кому я поліпшував? Комусь поліпшував. Окей, три боса кампанії. Це easy. Так, ну далі треба арена класична, але я хочу прочитати, чи нема що тут є. Класична арена команди героїв одного елемента. Одного, да? Ну, от якраз це буде один. Ня тобі. Паршивий ти склет. Ой, це щось було слабовато. Блін, який там повільний склет, жесть. Окей, далі. І сюди. І тут, і тут. Обігнали. Окей. Окей. І знову обігнали. І знову мене обігнали. Ого, це він. Бачили, він убив. Правда, там був розлом, але він убив з А2 убив мого щелкунчика. Лускунчика.
Добре, тут взагалі на easy peasy. Lemon squeezy. Так, хто не бачив, я вчора на стрімі перевдів трохи макаку. Ого, мільйон майже. Передягнув трохи макаку. Макаку. Вдягнув Петра Талоса і стяг Раталоса. І в мене вийшло 6 шмоток Раталоса. Ігнорує 30% захисту під час атак за площиною. І це, коротше, <clears throat> дає мені змогу сильніше бити з А3, а також я протестив А2 до вдягання і після. А2, його залишковий урон теж рахується атакою за площиною. Коли він вбиває, і от той, що урон розходиться, теж рахується атакою за площиною. Теж збільшується там урон. Тому у мене макака стала бити сильніше. А, там ще критичної шкоди нормально збільшилось. О. До чого це було? До чого це все було? Ой. Критичної шкоди там же ж збільшилось. До 270 майже, а було 230, що щось таке. Ну, в общем, макака стала значно сильніше бити. А ну-ка. А я не провірю, бо Джорг зараз її. Правда, швидкості мало у макаки. Так, не провірю. Джорг уб'є. Швидкості менше, але б'є вона. Ну, не менше швидкості так, як було, швидкість не мінялася. Офігеть. Як ти це зробив? Як ти то зробив? Я пересете стригерив я Ротоса. Блін! Ой, лашапет.
О, ладно. Ротос тут не... Ой, блін, відбито. Ротос тут не такий сильний, як здавалося. Чорт. Треба перегравати, я так бачу. Це пішло не по плану. Ротос ігноре не вмирання? О, я думав, він блок шкоди ігноре. Коротше, посиди у вівці, подумай над своєю поведінкою. Отак. Добре, я думав, що тут провалено, бо я щось тупанув. Але ні, вроді все налагодилося. Так, відволікли телефонним дзвінком, але я його не шотнув. Ну ладно. Тоді так зроблю. Так. Кого ми б'ємо? Блін, Кондрат не в цьому. Не в стані. Бе. Та гониш. О, це повезло тепер. Так, я відходив. Що я робив? Ага, я фармив класичну аренку. Я трошки, напевно, пофармив. Ой-ой-ой, о, це цікаво. Хто у нас тут небезпечний?
Мабуть, ця, бо вона дасть контратаку. Окей. Окей, супер. Окей, вообще. А є опір? Опору нема. Тут, до речі, у макаки вийшло ще дофіга точності. Як для ДДшної. Зараз гляну, бо не пам'ятаю. Ну, блін, ну вийшло реально дофіга. Я не очікував. Оце був цікавий бій, до речі. Я не знаю, як вам, але 4 шкірки. Але 4 шкірки. Так, що по точності макака вийшло, дивіться, майже під 300. Майже під 300. Як для ДДшної, not bad. Правда, атаки мало, хотілося б. Ну, 6, 7. <laughs> Ну, 7 це вже не знаю, які топові шмотки треба. А в мене пузо тут галіме, бачите. Пузо галімувати. Ну, ладно, таке фігня. Добре, я тоді далі трошки на паузі позливаю жетончики. І на цьому ще на 3 на 3 та повернусь. Так, ну що, я, коротше, групову відстукав. Стукав. Зливних пачок там лише було ще, що в оновленні завчора було, де це воно 16, о, 22 хвилини. Одна зливна пачка. Решта все стукало таке. Десь програвав, бачите. Я думаю, що мені вже можна пробувати в друге срібло, тому буду пробувати зайти в друге срібло. Ще є завтра день, і ще в мене є 10 на сьогодні жетонів буде за місію. Так, тут я щось поробив, окей. Тут можна залутатися вже. Ще 4 дні, окей. Супер. Так, давай дивитися, що тут. Піднести артефакт чи атрибут. Ненавиджу цю місію, тому що в мене. Що в мене є по. Угу. Я не можу не піднести ні артефакт, ні атрибут, треба йти фармити. Отож, я піду фармити оці банки. Чому саме ці? Тому що в мене тут є місія на Романту. Мені треба фармити. Ні, не на Романту, а на Маріуса. Треба фармити оці банки. О, йду. Блін, треба. Ну ладно. Так, шостий і сьомий рівень. А ну-ка, пройду. Що забрати оцього? То в мене тут валить. То в мене тут валив би його. Скіла хіляє треба. Замість тебе треба теж когось поміняти. Тебе сюди. І, мабуть, ще треба хтось би, хто урон давав. Ну, давай тебе покладу. Попробую, не знаю. Я не знаю, що з цього вийде. Давайте разом з вами будемо дивитися.
Чара Талосу би випалювання сюди було би норм. Да, урону вони по ньому мало наносять. Макака не б'є другим скілом, бляха-муха. Ну, вони його пройдуть. Я пройду ще, мабуть, один-два рівня. Подивлюся, нафармлю баночок та повернуся. І скажу вам, до якого рівня вони дійшли. Я думаю, замість Раталоса можна ще когось покласти. Наприклад, Гефрака. Він б'є сильніше. Але Раталос тут дає 33% атаки. Чи скільки, чи 30? Хоча Раталос набив найбільше з них. Йому би сюди випалювача. Але толку, як випалювання можна накласти тільки коли він спить. Ну ладно, йду далі, йду далі. Включу навіть супер рейд. Якщо десь упрусь, я покажу вам. Так, коротше, нафармив я. Пофарбую рукавички у цього. Як його? Макаки. Зараз паде якась какаха. Критичний шанс. Ну, не треба мені критичний шанс. Не треба. Так, куди я дійшов, може цікаво, да? Дійшов я до 9-го поверху, на 10-й навіть не пробував заходити, чесно. Навіть не пробував. Маріуса 92. <clears throat> Колись я дофармлю. Колись я то дофармлю. Так, далі. Піднести артефакт чи атрибут. Зроблено. Створити артефакт. Витривалість.
Швидкість, здоров'я, атака, захист, блін. Ну, не знаю, цим комплектом не користуюсь. В принципі, потенційно шмотка була непогана, але... Так, тут я все зробив. Забрати, забрати. Пройти 3 рівні крипти без втрат. Без втрат. Судна вежа. Так, давайте я збігаю 3 рази на паука і крипту відфармлю. 3 рівня без втрат. Що по крипті? Самураї. Самураїв я б'ю. Одна харіма б'є, що це, 15 рівень. Демони, демони, демони. Тут можна пробувати далі, бо я апав цих обох челіків. Так що я думаю, вони пройдуть далі. Отож я піду. 3 рівні без втрат. Там буде харіма одна. Ну тоді давай сразу харімою зіграю. Злию ключики, повернусь. Короче, попробував 17-й, вони не йдуть. Там ці череполами кидають контратаку, і ці два мій гефрак об них убивається. Ну, а Дрекстара вони вже добивають на послідку. Тому спускаю тут ключики. Скільки тут два рази можна. Так, ну гефрак дуже швидко, буквально менше хвилини всі ключі злилися. Так, а що це тут світиться? Ага, я вже зробив. Ще раз, два, три. Раз, два, три. Ще 3 дні. 3 дні. Це в мене день запису субота, це що у вівторок я вже можу забрати п'яту душу. Давайте глянемо, що за стяг. Що за стяг? Не стяг, а... Критична шкода 6 зірок. О, до речі, непогано, ще є точність. Так, ну коротше, я далі здобувати артефакти. Паук, 20-й паук. Так, стосовно судної вежі. На харді я застряг на 90-му поверсі, там грифон пройти не можу, а тут, поки йду, тут я думаю, ну, я повинен її закрити всю. Якщо я не на харді дійшов до 90-го, то тут точно пройду. Так, ну от складу отакого одних ДД і одного розломщика, заливщика, не знаю, його можна і не класти, можна ще одного ДД замість нього покласти масового.
Якось так. Коротше, дойду до боса, зілью боса та повернусь. Так, друзі, ну коротше, тут ріснувся КБшка. Хочу подивитися і вам показати, <clears throat> бо знаю, що любите дроп з КБ дивитися. Так, дроп з КБ, п'ятий. Де мій бот? П'ятий КБ. Опа, сакрал. Але дивіться, нема шмотки. Я перший раз бачу дроп з КБ без шмотки. Перший раз. Реально. Атака. Але допи хренові, тому продам. Значить, так, один сакрал мені дописав. І шостий КБ, шостий. Ага. Один прадавній. Два прадавніх. Продам. Так, два прадавніх. Є. Що, стукаємо КБ? Цього швидким боєм. 58 лямчиків, супер. Ну і цього треба почекати трошки. Так, ну коротше, пачка вже сипеться. 35 лямів. Буде? Буде 35. 35 лямчиків. О, майже вистачає за два ключа, але якщо він пофарбується в синій або червоний, то точно закриється за два ключа. Жух, вжух. О, ще один ключ треба використати. Ще один ключ. Ну, і все. О, Epic Том. Добре, піде в Шамаєля. На цьому все можна закруглитися. На цьому все можна закруглитися. Я ще витрачу тут жетончики, тут жетончики. Шкода, що тут не можна цей суперрейд робити. Було би добре. Добре, на цьому гарно дякую. Хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. Не забудьте вашу вподобайку і всім гарних вихідних. Попереду вихідні, Пасха, так що смачної вам Пасхи і всім до зустрічі.